Всім привіт! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися, адже тут дуже багато різних тренувань для вашого хорошого самопочуття і класної фізичної форми. Обирайте будь-яке і приступайте до роботи. А сьогодні в цьому відео в нас буде тренування нашої рівноваги і балансу. Це надзвичайно важливо в наших буднях, це надзвичайно може підвищити якість вашого життя. Тому короткі вправи по 30 секунд на праву, на ліву ногу зазвичай будемо робити, для того, щоб ви почувались класно. Отже, перша вправа. Приступаємо просто зараз. Робимо кругові оберти, опорна нога пом'якшена. Ми завжди починаємо з правої, потім працює ліва нога. Будемо робити дзеркально. Спершу 30 секунд на одну ногу, потім на іншу. Зверніть увагу, щоб краще втримати баланс, потрібно зором тримати одну точку. Це допомагає сконцентруватися і не відволікатися. Молодці. 10 секунд на відпочинок. Робимо дзеркально, так само, цю саму вправу, але на іншу ногу. Починаємо. І відводимо назад коліно, пропрацьовуємо заодно суглоби і легенько підготовлюємо своє тіло тримати баланс. Можливо, я теж буду завалюватись. Це не виключено, я, так як і ви, тренуюся. І ви, коли завалюєтесь, теж не переживайте. Ми тренуємо свій баланс, а також укріплюємо свої ікри і стопу. Молодці. Наступна вправа. Підготувалися. Дихання спокійне. Молодці. Тримаємо баланс. Прекрасно. Обов'язково робіть це в шкарпетках або босими, не в кросівках. В кросівках значно легше. І, відповідно, ви не зможете настільки потренувати своє тіло, як босими ногами або в шкарпетках. Молодці. Ця сама вправа на іншу сторону. Підготуйтесь, будь ласка. Дихання спокійне. Працюємо в своєму темпі. Не хвилюйтеся, не переживайте, можна повільніше. У вас є 30 секунд. Дуже добре. У вас чудово виходить. Є.
Молодці. Прекрасно. Наступна вправа. Трошки ускладнюємось. Носок, п'ятка відірвана. І сідаємо вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Невеличке пліє і на носок. Пліє і на носок. Коліно вгору. Коли ми на низу, ми торкаємось правою ногою підлоги, але п'ятку в повітрі. Ще трішки. Таке реляве на одну ногу. Молодці. Стає жаркіше. Поміняли ногу. Готові? І. Ого! Працюємо. Тримаємо зором одну точку. Намагаємось тримати баланс. Молодці. Ще й зовсім трішки. Працюємо до кінця. Прекрасно. Наступна вправа ось така. Поза дерева. Спершу на одній нозі, потім на іншій. Тримаємо, стоїмо, витягуємось вгору. П'яткою штовхаємось в підлогу, руками тягнемось вверх. Дихання спокійне. Ногу можете опустити нижче. Наприклад, в районі коліна. Ту, яка зігнута, спирається, так? Її можна і нижче тримати. Молодці, ще трошки. Уху. Молодці, дуже добре. Прекрасно. Працюємо на іншу ногу. Ви можете ось тут сперти ногу, ось тут навіть, немає значення. Пробуємо. Стоїмо, витягуємось вгору руками. Статична поза, ми не рухаємось, не розбалансовуємось, але стоїмо на одній нозі. В досить незвичній позі. Стоїмо, тягнемось, молодці. У вас дуже добре виходить. Ще 10 секунд. Прекрасно. Тримаємось, тримаємось. Стопа ловить нас, баланс тримає. Прекрасно, молодці. Наступна вправа. Ось така, також по черзі. Спершу одна нога, потім інша. Отже, вперед і в сторону. І вперед. І руки повторюють. Вперед і в сторону. Спокійне дихання, невеликий темп. Такий батманчик. Вперед стараємось носок витягнути.
Дихання спокійне, отак от як я щойно, не завалюємось. Намагаємось зробити все плавно. Угу. Молодці. Дивіться, якщо вам дуже важко на рівній нозі встояти, ви можете пом'якшити її. І взагалі бажано з пом'якшеною робити. Поїхали. І ще. Раз. І два. І раз. І два. І раз. Піднімаємо до того рівня, коли вам комфортно. Навіть невелике відхилення на 45 градусів носком в діагональ вниз буде достатнім, щоб розбалансувати тіло і напружити його. Молодці. Прекрасно, ви чудово працюєте. І ось наступна вправа. Права нога попереду. Ми сідаємо і тягнемось рукою вниз. Сідаємо і тягнемось рукою вниз. Намагаємось торкнутись пальчиками підлоги. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Прекрасно. Молодці. Така ж вправа на іншу ногу. Ліва нога попереду, ліва рука тягнеться вниз. І сідаємо, тягнемось, піднімаємось. Присід в розножці з відхиленням в сторону. Молодці. Тримаємо поглядом одну точку. Дихання спокійне. Ще до кінця. Нам ще зовсім трішки залишилось. Молодці. Чудово працюєте, у вас дуже гарно виходить. Ось наступна вправа. Знову ж таки, стоїмо на правій нозі. І раз. І два. Права нога в нас опорна, пом'якшена в коліні. Це обов'язково. Намагаємось вийти в ластівку. Ого! Наскільки це можливо, паралельно підлозі. Можливо, вийде з першого разу не ідеально, але ми намагаємось, і в нас обов'язково все вийде. Молодці. Те саме на іншу ногу.
Ліва попереду, пом'якшена. І раз, два, три. Дихаємо спокійно. 4, 5. Ще трошки. 6. Працюємо до кінця. 7. Прекрасно. Молодці. Ще зовсім трішки вправ залишилось. Ось наступна, вона важча, ніж ця. Але працюємо. І давайте 30 секунд всього. Стоїмо. Працюємо повільно. Прес тримає. Все тіло в напруженні. Особливо опорна нога. Ви молодці. Ще трішки. Прекрасно. Ви це змогли. Робимо на іншу ногу. Ще чуть-чуть. І працюємо в своєму темпі. Тримаємо зором одну точку, не крутимо головою. Ще. Молодці. Чудово. Супер. Переходимо на килимки. Дві вправи буде на них. Стаємо в положення планки. Працює лише ліва рука. Оп. І оп. Дихаємо. Розбалансовуємось. Є. Стараємось таз не піднімати вгору, зберігати правильну планку, але зрозуміло, коли ми переносимо вагу на одну руку, планка трошки видозмінюється, тіло шукає зручний спосіб простояти до кінця. Фух, дуже гаряче. Інша рука те саме. І оберт назад і зупинка. Круг, точка. Вдих, видих. Працюємо в своєму темпі. Ви великі молодці. Це передостання вправа. Працюємо до кінця.
Чудово! Молодці! Розвертаємось і закінчуємо ми ось такою вправою. Лише права рука і ліва нога. Таз високо не піднімаємо, але він в повітрі. І видих. Працює прес. Видих. І молодці. Ще трішки. Дихаємо. І видих. І видих. І видих. І супер. Ох, вже все мокре. Є інша рука, і це остання вправа. Ліва рука, права нога. І видих. І видих. До кінця ще трішки. О, дуже супер, класно і гаряче. Прекрасно. Я вітаю вас з тим, що ви зробили це тренування. Зробили його так, як можете на даний момент. Ви молодці. Сподіваюся, що ви хоча б один раз в тиждень, а можливо два чи три, будете виконувати це тренування і покращите свій баланс і рівновагу. Це насправді дуже важливо. Навіть переступаючи зі сходинки на сходинку, ми розбалансовуємо наше тіло. А я вже мовчу про те, коли слизько, чи ми перестрибуємо калюжу і так далі. Тобто це в житті дуже потрібно. Не потрібно це недооцінювати. Я бажаю вам завжди бути в балансі у вашому житті, не лише у фізичному, а й у всіх аспектах. Будьте здорові і до скорих зустрічей. Залиште в коментарях, як вам це тренування, чи ви <laughs> такі самі мокрі, як я, чи вам вдалося це насправді легше. Буду чекати ваших коментарів. Вдалого вам дня! Па-па!